Вони ошукують державу, привласнюючи кошти за проїзд у приміському транспорті. Пані Лідія нарікає на перевізників, котрі не видають людям квитки. Натомість кровні громадян кладуть собі до кишені.
Коли підприємець не дає нам квитки і, ск- е, і скриває свій доход від держави, не платячи подоходного, не платячи налога за це. А той, що дає нам гроші, ми йому платимо, а квитків не беремо.
Олександр Стойко теж невдоволений роботою перевізників, от тільки міських. Мовляв, ті справжні нечеми і поважний вік для них не показник. Чоловік – ветеран праці, дитина війни. Каже, йому належні проїзні пільги, на котрі водії зголошуються неохоче. Він прохає у влади хоча б табличок в громадському транспорті, де б роз'яснювалися усі привілеї оплат.
Я прошу, щоб в кожному автомобілі була табличка, хто має право користуватися пільгами. Це культура, а то в кожному автобусі висить, що попало. А от таблички ніхто не знає, і водій тоді бі- водії будуть більш культурні.
А у обласній федерації кульової стрільби бідкаються на заборгованість спортсменам. Мовляв, гроші й досі не отримали. І чи отримають – невтямки.
В минулому році Департамент освіти, науки, молоді і спорту заборгував дуже значні суми спортсменам, тренерам, які їздили на змагання, захищаючи честь Хмельницької області. Які перспективи, щоб ті гроші все-таки спортсмени, тренери отримали?
Вже неодноразово на гарячу лінію телефонує пан Леонід. Він прохає захисту у посадовців, каже, ошукали справжнісінькі шахраї. Чоловік разом із дружиною був членом такої собі кредитної спілки. Коли та розпалася, гроші не повернули. Судовий марафон, численні звернення та скарги ситуацію з мертвої точки не зрушили. Хоча, додає, Феміда визнала незаконну діяльність горе-організації.
Кредитна спілка розпалась по вині е, голови правління кредитної спілки Грамчука Василя Івановича. Гроші нам не повертають. Ми пройшли, як е, всі люди, чесні і добросовісні, пройшли суди. Суди ми виграли, де сказано повернути кошти кредитної спілки. Він не повертає.
І ще ряд дзвінків, де люди звинувачують владні структури у бездіяльності. Натомість обласні посадовці принаймні пообіцяли розглянути кожну скаргу чи звернення, котрі надійшли під час телефонних розмов із мешканцями Хмельниччини.